Друзі, сьогодні в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна мова піде про художників-моралістів. Як мораль впливає на творчість і взагалі на життя людини, розкаже директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна Сергій Миколайович Росляков. Сергій Миколайович, будь ласка, тож як мораль впливає на творчість? Ми говоримо про художників, тож на творчість художників.
Ну, минулого разу, коли у нас, якщо глядач пам'ятає, мова йшла про двох видатних майстрів <clears throat> 15-16 століття з Нідерландів, я маю на увазі Хієронімуса Босха та Брейгеля, Пітера Брейгеля. І вже, я гадаю, побачили ті, хто, якщо зазирнули до Вікіпедії, потім до щось загуглили, побачили їх роботи і бачили, що вони дуже були проти того, що християнські цінності попиралися. Попиралися вбивцями, злодюжками різного роду, людьми, які були аморальні, по суті, власні. І навпаки, вони звертали увагу, що не все людство таке у нас, що є люди, які все ж таки знаходяться в рамках якихось правил, норм. Ну, для Європи це насамперед все ж таки християнські норми. Але цих художників не дуже багато, до речі. Більш художники рідко звертаються до теми моралі, хоча що таке мораль, етика? Це закони, які не написані в книгах, вони існують в громаді і розуміють люди, що їх слід виконувати, слід поважати старших, слід не красти, слід не вбивати, не бити і так далі, і так далі. У них були послідовники. Якщо через 100 років перейти, ми опинимося у 18 сторіччі. І там також є дві величезних постаті, одна англійська, я маю на увазі Вільяма Хогарта, і друга іспанська, я маю на увазі Франциска Гойю. Ці люди, ці художники, ну, вони величезні постаті в культурі світовій.
І вони були дуже налаштовані на те, щоб звернути увагу глядачів, людей, мешканців їх країни, що якщо ви не будете дотримуватись норм моральних, які існують в спільноті людській, нікуди ми від цього не можемо піти. Не будете виконувати, то буде лихо, лихо, лихо буде в страні. Наприклад, той же самий Вільям Хогарт, він багато створив таких моралістичних серій, наприклад, «Кар'єра Мота», де йде мова про молодого чоловіка, який отримав величезний спадок, почав його бездумно розходувати, і він звернувся до пияцтва, до походеньок, до азартних ігор, і врешті-решт він дуже швидко втратив свій спадок, і коли він зрозумів, що з ним сталося, він опинився в домі для людей, які не сповні разуму. І такий був кінець його. Так само була історія, ну, наприклад, там кар'єра людини, дівчини, яка не дуже такої поведінки, ну, кар'єра проститутки, коротше, можна сказати. Потім у нього були серія офортів, які присвячені такому розповсюдженому, на жаль, гріху, як пияцтво. Тоді дійсно так було. І у нього навіть є такий лист «Вулиця Джина», де ми бачимо десь у Лондоні, він був мешканцем Лондона, ми бачимо десь у Лондоні на вулиці повно п'яничок, і чоловіків, і жінок, і навіть діти там вже, мабуть, десь до цього дотягнулися. І він показує їх в таких, можна сказати, позиціях, ну, дуже кепських. І Хогарт попереджає англійців, що люди добрі, що ж ви витворюєте? Ви ж повинні бути людьми, а не скотами. Да? І це дійсно, це моралістика, це Інколи кажуть, що вони ну, занудні ці роботи. Може, дійсно і так. Проте він, якщо він про це постійно до цього звертався, про це казав, розповідав, творив і в живопису, і він і графік був, і живописець видатний. <clears throat> Тобто це його дуже турбувало. Він попереджає, що у нас буде біда, якщо ми втратимо закони. І, звісно, якщо ми втратимо офіційні закони, також біда. Але мораль, яка не зафіксована десь особливо, крім, ну, наприклад, там Holy Bible, як англійці кажуть, Святої Біблії, там вже є і Нагорна проповідь, Нагорна проповідь це в Новому Заповіті, але і там є заповіт Мойсея і так далі. Потім в цьому столітті з'являється в Іспанії, то бачимо різні країни, там Нідерланди були, тут Англія, там Великобританія, якщо вірно казати. А тут у нас Іспанія вже також величезна культура, там з'являється Франциско Гойя. І Франциско Гойя, який починав як світський <clears throat> художник, навіть був придворним, навіть першим був придворним художником іспанського короля. Він несподівано в 92-му році, якщо не в 792 році, він видає свою серію офортів, там як Латінта була і Суха ігла, Капрічос. Чудовий зразок того, як ведуть себе люди повсякденні. Наприклад, він також там про пияцтво вже <laughs> іспанців, мабуть, слід казати, показує.
Тобто країни різні, а люди
Ну, люди і гріхопадіння, воно що в Англії, що в Нідерландах, да, що в Іспанії однаково.
однакові.
Він показує, наприклад, людину, яка в дуже поганому вигляді, без, можна сказати, без штанів, без одягу, і каже, і він підписи залишив на кожному аркуші, а їх 80 аркушів Капрічос. Він написав, ну, якщо його не... Ну, я близько до тексту сказую, не, звісно, не повністю копірую його текст. Якщо людину не облити холодною водою, то він до тями не прийде, бо він вже з похмілля, як кажуть, да. Потім він, наприклад, показує в цих офортах дівчину, молоду, красиву дівчину, яка заміж йде за Старого, дуже кепського вигляду дядь дідугана, і він пише, що горе, горе, коли юна діва виходить з корисних причин за старого, щоб бути багатою, там, може для того навіть, щоб врятувати власну родину, але це погано. Він звертається до... Він навіть, до речі, у нього були проблеми з церквою католицькою, тому що він там зображує не дуже в доброму вигляді.
Ну, тоді ж була жахлива інквізиція,
Да, була. До приходу французької армії там дійсно була інквізиція, потім її не стало. Але нрави не змінилися. Да? <laughs> Що були при інквізиції, що без інквізиції. Він, наприклад, показує там, як сидять священнослужбовці, да, навколо стола і їдять до нестями. І він каже, коли ж він пише, коли ж вони вже наїдяться. Тобто, знову таки ми бачимо звернення до християнських цінностей, але ми бачимо католицьких священників, які порушують, самі порушують, да, але це було, є і, мабуть, буде ще певний час, доки натуральна частина людини, яка людина не стане іншою.
які порушують ці християнські цінності.
Людина повинна взагалі придбати такі якості, які нові якості, щоб не робити цього. Ну і потім, якщо також я раджу нашим глядачам, слухачам подивитись, знайдіть, він є, звісно, десь в інтернеті повністю цей цикл. Там особливо там цікаво останній лист також, де він демонструє і пише, що ті відьми та відьмаки, що були вночі, які можуть існувати в темряві і вночі, коли настає ранок, день, вони зникають. Вони зникають. Тобто людина, що нам Гойя каже? Людина – це світло і тьма одночасно, і темрява одночасно. І постійно в людині йде боротьба між як зробити в тому чи іншому своєму русі, то і він може обрати і темну сторону, він може обрати і світлу сторону. І ось ця боротьба, вона і є головною рушійною силою в соціальній громаді. Соціо. Соціо – це у перекладі, до речі, з латині є друг. Соціо – це друг. Тобто соціальний – це товариський, дружній і так далі. І ось Гойя, він, до речі, звертався, там у нього декілька було серій, «Деспіратес», і «Біди війни», у нього є окрема серія. От ці художники, вони постійно, їх не дуже багато, особливо великих художників, ну, тому що важко отримати суттєвий статок і благополуччя, коли ти звертаєшся не до красивого, не до естетики якоїсь там чудової. Хоча Гойя ввів естетику безобразного в мистецтво. І воно і сьогодні є, ми знаємо це по роботах багатьох художників ХХ століття, наприклад, пригадати того ж Пабло Пікассо з його Гернікою і багато інших. Ось ця боротьба, вона є рушійна сила нашого сьогодення і майбутнього. І якщо людина не буде дотримуватись, не розуміти, що є певні закони, закони не лише державні, але закони моралі, етики, їх не буде громада дотримуватись, вона загине. Громада загине.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки люди прислухаються і до того, що казали художники своїми полотнами і письменниками, і будуть випромінювати світло. Світло переможе темряву.